Температура повітря сягає понад 30 градусів за Цельсієм, а відключення світла тривають. Тож увімкнути кондиціонер або охолодити воду не завжди є можливість. Тож як рятуються від спеки містяни під час відключень світла, запитаємо.
Ходжу на роботу, де є кондиціонер.
А можливо, ще є якісь секрети, наприклад, от вдома?
Роблю провітрювання і п'ю багато холодної води.
Ніяк, кондиціонера не маю, а підручні способи, які я використовував, ну, вони неефективні.
А які раніше способи використовували?
Великі ємкості води набраної, заморожені пляшки з водою. Ще колись мені казали, що намочену простінь на балконі на вікні вішати, а ну все не дає ніякого ефекту.
П'ємо холодненьку водичку. Дуже багато морозива їмо.
Закриваю всі вікна для того, щоб зберегти холод, який прийшов за період ночі. І отак закриваю. І так переживаємо спеку.
Можливо, у вас ще є якісь секрети, наприклад, от охолоджена вода або ще щось?
Ну так, вода з льодом, яка заготовлена в момент того, коли є світло, а вже потім, коли світла немає, тоді вже використовуємо її. Холодний душ.
Ми живемо в приватному будинку, маємо надувний басейн, холодочок, газончик, прохолодні напої, все.
Я дома нахожусь в основном или выхожу в затемненное место у подъезда с северной стороны. По-другому на воду не хожу, поэтому вот так. Других способов нет.
Можливо, якусь воду холодну п'єте, встигаєте заморозити чи як?
Да, это обязательно. Все время в холодильнике на охлаждении находится 1,5 литра или одна бутылочка или две все время. Или какой-то компотик обязательно.
Гуляю. Це єдине, нічого такого особливого, там, можливо, якусь воду холодну беру і все.
Заздалегідь бутилочку води охолодити в морозильнику і щоб їжа не спортилася в холодильнику, то туди лежить все. Єдине.